Всім привіт! Мене звати Маша, і я прийшла до вас, щоб розповісти вам про книжечки. А саме сьогодні ми поговоримо про «Зруйнувати королівство» від Александри Крісто. Чи заслуговує ця адаптація «Русалоньки» на таку любов та визнання у шанувальників? Ще в мене сьогодні такий образ з білими віями, за цими стразиками не просто так, тому що головна героїня цієї книжки, її звати Ліра, вона сирена або русалонька, і, але всі її називають загибель принців. І цьому, звісно, є пояснення. Їй сімнадцять років, і за ці сімнадцять років вона вбила сімнадцять принців і заволоділа сімнадцятьма серцями. Це її трофей, завдяки якому її шанують і вважають такою непереможною загибелькою принців. Її мати, вона володарка морів, королева морів, і одного разу наша головна героїня Ліра вбиває одну із сирен. Її мама вирішила її, так би мовити, наказати та, та відібрала в неї найголовніше – це дар сирени. Типу, вона не може говорити, точніше співати, а саме завдяки своєму дару вона приваблювала усіх чоловіків, які потім вбивала. Так ось, і вона перетворила її на людину. А Ліра більш за все зневажає людей і вважає їх нікчемними створіннями. Але щоб її мама повернула їй авторитет та повернула їй дар та її риб'ячий русалочий хвіст, вона має вбити ще одного принца, якого звати Еліан. Він називає себе піратом, але має його вбити за допомогою звичайного ножа, не за допомогою пісні сирени, якої в неї вже немає. Я думаю, ви зрозуміли суть. Ну а далі поговоримо про плюси та мінуси. Перший для мене величезний плюс, я таке люблю, коли події розповідаються від двох осіб. Від Ліри та від оцього принца Еліана. Але що гарного, те що це не одні й ті самі події, а саме продовження. Спочатку розповідає Ліра щось, а потім вже продовження цієї самої історії вже від як бачить це Еліан. Чому це цікаво? Тому що ми не тільки бачимо персонажів там зовнішньо або описово, а ще й, так би мовити, пориваємо в їх голову та розуміємо їхні думки, як вони дивляться на цю ситуацію, що вони думають один про одного. Це, до речі, дуже цікаво, тому що в цій книжці є троп від ненависті до кохання, тому це ще один плюс. Я обожнюю цей троп, він такий цікавий і дуже-дуже-дуже такий емоційний.
Також тут достатньо динамічний сюжет, хоча під кінець там дуже так повільно і якось туго. Я це теж, оце про тугість я винесу в мінуси, але динамічний сюжет все все-таки є. Також буде плюсом для тих, хто любить русалоньку, цю від Дісней. От вам буде прям дуже цікаво, тому що, наприклад, ось ця мати Ліри, королева морів, вона прям такий прототип, або вона прототип, або Урсули, або Урсула прототип е, загибельки принців. Якої загибельки принців? Коротше, або Урсула прототип, або наша королева морів є прототипом Урсули. І ви, думаю, ви мене зрозуміли. Дуже схожа вона на Урсулу, прям капець. І ось це її така жорстокість, така холоднокровність, це все дуже класно передано. Також е, є величезна схожість з русалонькою, тільки в тої забирають е, голос та дають ноги, а в цієї забирають її пісню, теж можна сказати, що голос, та перетворюють її на людину, теж даючи їй ноги. Тому багато схожого. Звідси випливає плюс ще то, що тут багато таких різних створінь, по типу сирени, русалки, пірати. І це такий вайб одночасно і русалоньки, і пірати Карибського моря. І дуже цікаво, от в плані, от мені це сподобалось. Хоча я не фанатка діснеївської русалоньки, вона мені не подобається, але ось ця мені сподобалась більше, ніж діснеївська. Ну і плюс це, звісно, спроби автора змінити світогляд головних героїв. Типу, для початку у Еліана був такий ворог номер один – це загибелька принців, а для загибельки принців ворог номер один була людина, будь-яка взагалі. І як вони поступово під час книжки міняються, думають, як вони ставляться вже один до одного. Це теж дуже-дуже цікаво. Ну, а тепер про мінуси. Їх теж багато. Ви зараз будете в шоці, що я винесла як мінус любовну лінію. Бо мені вона не дуже сподобалась. Чому? Тільки що я казала, що від ненависті до кохання це один з моїх улюблених тропів і все таке, але от знаєте, от ну не було такого, коли ти читаєш книжку, наприклад, навіть «Жорстокий принц», який теж мені не дуже сподобався, але отам оцей троп від ненависті до кохання якось логічніше, ніж тут. Бо тут вони одне одного ненавидять, але потім якось в них в один момент почуття, коли... Ну і я не буду тут спойлерити, тому просто скажу, що мені не вистачило. І ще в кінці е, якось кінець, ну, дуже обірваний, дуже якийсь швидесенький, і оця коханнячка, іменно вже як кохання, не просто симпатія, яка була в них всю книжку, а от саме кохання дуже погано прописано. Там просто одне речення чи пару, ну таке.
Зараз для мене це такий полумінус, полуплюс, це стиль написання. Він дуже сильно простий і дуже нагадує казку. Хтось таке любить, але ну, мені хотілося чогось цікавішого. І звідси випливає ще один е, такий мінус – це нелогічність в деяких вчинках. Прям така нелогічність, що вона лише в казках. Наводжу приклад. Ліра, Ліру перетворюють на людину та викидають на острів е, посеред моря повністю голу. Повністю. Вона собі стоїть, і тут пропливає якраз корабель Еліана, і він бачить голу дівчину посеред моря, чи це океан, напевно, моря, просто одну. Поруч немає жодних кораблів, чи якихось, я не знаю, навіть от він весь цей час, який він плив, він нікого не бачив, жодних кораблів, поруч теж нікого немає. Його не, ну, це взагалі не насторожує, що дівчина повністю роздягнена стоїть, непонятно скільки, просто рівно стоїть собі на м, острові. І він вирішує, що зробити? Правильно, запросити її на борт свого корабля та взяти її в свою команду та відправитись за оком Келії. Це, до речі, такий сюжет, що вони разом їдуть за цим ока, щоб вбити матір Ліри, оцю королеву морів. От він зразу її бере, не знаючи про неї нічого. А, і ще перше речення, яке вона говорить, вона говорить на забороненій мові, на мові сирен. Вона її знає. Звісно, вона там якось пояснює, що вона любить мови вивчати. Але його це взагалі, ну, не насторожує, що ну, вона знає мову сирен, знаходиться одна посеред безлюдного острова. Ну нічого, беремо її з собою на... Е, просто довіряємо їй. Де логіка? І останнє – це така маніакальна любов, особливо Ліри до смерті. Ну, це, можливо, оправдано, але якось мене це напрягало. От теж навожу приклади. Вони лежать, дивляться на е, зірки, така романтика. Вона думає, М, це так чудово, що ми лежимо, дивимося на зірки. І потім наступна її думка. Але я все одно виріжу йому серце. Наступна ситуація. Вона дивиться на Еліана, думає, ну він... Зараз в мене тут десь написано. А, він же не така страшна людина, як я думала. Він досить навіть хороший. Але я все одно виріжу йому серце. І так постійно. От про це серце, це просто, я вже така думаю, господи, ну ти вже можеш, от тому я кажу, що любовна лінія, вона постійно каже, що вона виріже йому серце, але під фінал кохання. Як?
Тому ось це такі мінуси та плюси, які я для себе винесла, зробила. Але ви можете не погоджуватися з цим, тому що це моя думка як читача, який прочитав цю книжку, і ми всі різні, і думки у нас теж різні. Хтось може фанатіти від цієї книжки, але більшість відгуків, які я читала, вони всі були такі, ну, максимум це вісім з десяти, тому що всі казали, що історія цікава, хороша, але на один вечір, на один раз, що потім тобі не хочеться її перечитувати, наприклад, як «Двір шипів троянд», як «Шістку воронів», що тобі хочеться постійно перечитувати, тобі хочеться поринати в сюжет. Тут такого немає. Ти прочитав, подумав, ну непогано, поставив галочку і все. От такі в мене враження від цієї книжки. Тому я ставлю їй три із п'яти, три з половиною із п'яти, отак. До речі, я перейшла на трьо, на п'ятибальну систему оцінки, тому що так мені тепер зручніше. Тому діліться своїми враженнями щодо цієї книжки в коментарях. Зустрінемося в наступних відео. Всім пока-пока!